Минулого разу, коли ми з вами е, говорили е, тиждень-два тому, ви сказали, що найголовніша проблема для вас в Києві – це безпека киян.
Це не для нас, це для кожного з українців, це для кожного з киян.
Безпека.
Безпека – це є питання номер один, і безпека турбує кожного, тому що, ну, дякуємо, дякуючи нашим протиповітряним силам, ми зараз чуємо не так часто е, повітряну тривогу минулого тижня, але тим не менш е, загроза залишається, і безпека для кожного з киян залишається ключовим пріоритетним питанням номер один.
Так, я тоді вас питала, яке питання номер один, от я якраз сказала, що це якраз безпека столиці. Ще хотіла, знаєте, який нюанс запитати, чи Київ допомагає комусь? Ну, от ми бачили, наприклад, вручення нагород двісті сорок другому батальйону, так? Я знаю, що, наприклад, інші міста, такі як Дніпро, вони купують дрони, вони там купують безпілотники, вони купують антидронові рушниці і так далі. Як Київ допомагає якось захисникам? Чи допомагає?
Обов'язково від наших, від наших військових залежить наше майбутнє, наше життя. І ми робимо все, і в минулому році, з початку повномасштабного вторгнення, місто Київ не стояло осторонь, ми постійно допомагаємо всіми силами, які ми можемо, навіть незважаючи на те, що минулий рік був такий складний рік, і надходження в бюджет були дуже маленькі, ми скоротили, взагалі у нас бюджет, бюджету розвитку не було, бізнес не працював, надходження були малі, але тим не менш громада міста знайшла можливість, ми підтримали більше ніж на один мільярд гривень наші військові. Це стосується і надання допомоги, і ми продовжуємо це робити і в цьому році. Ми затвердили і скоординували програму «Захисник Києва», де передбачили дев'ятсот сімдесят мільйонів гривень на підтримку наших Збройних сил. Я хочу пояснити, чому. Це і ремонт техніки, і обладнання, і за, ну, от я хотів би тільки так проговорити такі речі. Ми за, закупили дві тисячі шоломів, ми тисячу плитоносок, сто радіостанцій, велику кількість, сотні систем Starlink, в нічні коптери і шістсот батарей для них, сто п'ятдесят одиниць приладів нічного бачення, також гуманітарну допомогу, медичне обладнання.
На що ці гроші?
І це вкрай важливе питання, і постійно допомагаємо нашим захисникам. Хочу ще раз нагадати, тільки в місті Києві, в нашому місті, сто тисяч киян на сьогоднішній день захищають нашу батьківщину. сто тисяч киян долучились до лав Збройних сил України, і на сьогоднішній день велика кількість з них знаходиться на сході, на півдні країни.
Захищаючи, ми виїжджаємо постійно на е, передок, привозимо допомогу, привозимо ті речі, які вкрай потрібні. Багато батальйонів, яким ми допомагаємо, і в першу чергу нашим киянам, хто зараз несе службу. Тобто і дев'яносто третя бригада, і двісті сорок друга, і четверта бригада. Тобто велика кількість киян. На жаль, на жаль, на превеликий жаль, у нас є втрати, і також кияни загинули. Ми можемо сказати, що ми турбуємось за родини, за сім'ї тих, хто загинув, і робимо все для того, щоб кожен, хто зараз захищає нашу батьківщину, мав відчуття, що місто турбується за їх сім'ї, для того, щоб всі соціальні допомоги, які в місті існують, ми максимально допомагаємо і велику кількість грошей, незважаючи на обмеження в ресурсах, виділяємо на цей напрямок. Він залишається для нас одним із пріоритетних.
Так, почули, дякую. Є ще питання, те, яке ось сьогодні, кілька днів ми про це розповідаємо, це підтоплення. Це підтоплення не тільки в Києві, і на Київщині, і поблизу Дніпра, біля моста метро, підтоплена нова набережна на лівому березі. У нас постійно багато дуже включок, ми про це розповідаємо. І ще є такий нюанс, от про що хотіла вас також е, уточнити. Дивіться, у нас раніше були такі проблеми, коли були сильні дощі, рясні опади, все, проблеми з цими зливними каналізаціями, зливними стоками, потім набирається вода, в пішохідних переходах цих не можна було перейти, тому що там було по шию води, і знову, чи буде знову це збиратись, щось роблять в цьому напрямку?
В цьому напрямку ми <clears throat> обозначили ще декілька років тому такі, знаєте, болючі місця, там, де підтоплення були, ну, як можна сказати, системні чи...
Це Дорогожичі, чи це на Оболоні? Є от низка таких районів, так.
Є низка таких районів, ми обов'язково там на цих районах прочистили каналізацію, провели каналізацію, сточні напрямки зробили нові, зробили де, де потрібно додаткові помпи, викачуючи воду, і на таких містах, там, де підтоплює, там чергують навіть пожежні, в випадку необхідності вони відкачують воду. Ми бачимо, які у нас які дощі вже нон-стоп майже два тижні, і ще ми передбачаємо, що і наступного тижня також буде мокро.
Так, так.
І в цьому випадку ми зараз бачимо прогнози підтоплення в місті Києві. Це в, велика частина, більш всього в, на дачних масивах. Це Воскрес-, Воскресенські сади, Русанівські сади, Осокорки, Позняки, Вішенки і, можливо, також часткове підтоплення в межі приватної садово-дачної забудови на лівому березі Дніпра. В районі Південного мосту, також затоки Бірковщини. Ми звертаємось до всіх киян з проханням, якщо у вас є можливість, підготуйтесь, найцінніші речі потрібно підняти на там, другий поверх, якщо є, у вас є можливість, і зробити так, щоб при піднятті води у вас обов'язково відключити чи газ, чи електропостачання, щоб замикань не було. Ми в даному випадку Д С Н С чергує, і якщо будуть ключові проблеми, готові знайти персонал для кожного, щоб надати допомогу.
Тут ще сипляться запитання на Viber, і е, те, що е, теж обіцяла, зараз е, запитаю вас. Ще е, хотіла уточнити з приводу, ось дивіться, зараз на Великодні свята е, дозволили людям військова адміністрація ночувати в церквах під час е, великодніх богослужінь. Е, наскільки е, можемо очікувати, який буде порядок в місті, взагалі, е, як е, якісь про комендантську годину, можливо, якось зможуть її зменшити, ну і про, про проведення взагалі цих свят, наскільки місто готове?
Ми закликаємо киян більш надати перевагу трансляціям богослужінь. Хочу ще раз нагадати, що з нуля, з двадцять четвертої години до п'ятої у нас комендантська година і діє, і ми звернулися до керівників релігійних громад з проханням обмежити проведення масових богослужінь. Це вкрай важливо. Не будемо забувати, що ми живемо в умовах військового стану і в першу чергу це дисципліна, дотримання ключових інструкцій, правил поведінки. І ми розуміємо, що велике свято, але тим не менш закликаємо для того, щоб надати перевагу онлайн-трансляціям, а наступного дня, наступного ранку кожен з, кожен з нас може піти до церкви, освятити Пасху і приєднатися до богослужінь.
Так, дякую. Наступне запитання – це з приводу Оболоні, з приводу Прирічної, з приводу парка Наталка.
Е, Цього тижня була інформація про те, що там вирубили дуже багато дерев, це розійшлося так по медіа, так, дійсно.
Спекуляція, неправда це. Неправда це.
Потім вже з'явилася інформація, я її перевіряла, так, дійсно, що це ні. Але тим не менш, люди стурбовані, багато пишуть про те, що там от оцю парковку будуть будувати, чи постраждають там дерева, чи постраждає парк. Дехто взагалі писав про те, що там житловий комплекс будуть будувати.
Дивіться, я хочу сказати, що ми робимо все, і ключовим акцентом моєго перебування на цій посаді – це зробити місто Київ комфортним містом не тільки для життя, а й для відпочинку. І місто Київ має велику кількість парків, зелених зон. Наша, на жаль, велика кількість з них знаходиться в занедбаному стані. І ми робимо все для того, щоб ми пишались нашими парками, зеленими зонами, і місто Київ завжди залишався зеленим містом. Я пам'ятаю, як багато людей, вони дуже так трепетно відносяться для, до будь-яких дій. Ми пояснюємо. По-перше, нам з'явився один з найкращих парків в місті Києві – парк Наталка. Остров Оболонський – це продовження парку, це рекреаційна зона, зона відпочинку, зона заняття спортом, зона,
Це гроші з...
це міські гроші.
не з бюджету, чи з бюджету
Ні, це міські гроші. Ми будуємо там також міст, який буде з'єднувати парк Наталка з цим островом. Він будується за позабюджетні гроші.
інвестори?
Це, це донори, багато компаній, хто вкладає гроші. Також митрополія Парижу також долучилась. Я звернувся до них і також гроші надали, тому що рекреація, реабілітація, особливо в всіх умовах психологічна реабілітація, це вкрай важливо для, для нашого міста в цей час. Що стосується подальшої зони, ми зараз на сесії будемо вносити розширення зеленої зони, які будуть переходити на баланс Зеленбуду. Можу запевнити всіх, хто турбується, ніякої забудови зелених зон не буде. Паркінг, який там е, запланований, одна із ключових проблем парку Наталка – відсутність паркінгу. І багато мешканців і району, і міста приїжджають в парки місцеві, е, е, так скаржаться на те, що дуже багато автівок во дворах, які залишають.
Це правда.
І нам потрібно в місті Києві дійсно проблема паркінгів, вона вкрай важлива. І ми робимо все для того, щоб соціального призначення такі об'єкти, як паркінги, були. Цей паркінг ні в якому разі, ще раз хочу наголосити, не входить на зелені зони, ми на якою вирубкою не займаємося. Те, що казали про вирубку, про вирублені дерев'я, це була санітарна чистка, вона проходила ще восени.
Вироблені дерева.
А зараз хтось спекулює і розказує. Ви знаєте, дуже часто торкаюсь з такими проблемами, де люди спекулюють і кажуть, а ну зараз навіщо нам парк, ми можемо гроші кудись там інші, і там дискусій дуже багато. Ми крок за кроком робимо наше місто краще і вкладаємо гроші не тільки на підтримку наших військових, але також на розвиток міста. Це вкрай важливо. Що стосується парку Наталку, що стосується зони, ми робимо всю інфраструктуру, яка буде відповідати найсучаснішим стандартам парків. І одне можу пообіцяти, нам не буде соромно за ту зелену зону, яку ми за, в, цього літа відкроємо, і вона буде ще додатково і ще краще, ніж в парку Наталка, буде надавати багато позитивних емоцій кожному, хто прийде і буде там відпочивати. Проблема автівок в місті Києві є, проблема паркінгу, паркінгу, паркінгів є, але паркінг буде навіть дуже схожий на такий же самий паркінг, який ми побудували в зоопарку. Він буде подвійного, він буде подвійного призначення.
Кілька рівневид.
І також підземна частина парку, паркінгу, вибачте, будь ласка, <laughs> підземна частина паркінгу, вона буде також виконувати функцію в випадку небезпеки як бомбосхоп, як укриття.
Угу, угу. Як укриття. Угу.
І, тобто паркінг не заходить на зелену зону, на територію парку, і в парку ніякої забудови не буде. Ще раз я це сказав, я це ще, ще, ще раз сказав в прямому ефірі, можу це повторити багато разів, а цього літа будемо вже запрошувати всіх побачити, яку гарну територію відпочинку, ще додаткову територію відпочинку ми зробили в нашому місті.
Ви це сказали в прямому ефірі. <laughs> Вас всі почули, <laughs> це зафіксовано в історії.
І це не єдиний парк, де у нас реконструкція йде, і в інших районах також роботи проходять для того, щоб привести наші парки до нормального європейського сучасного стану.
Так, не... Так, ми е, про це говорили, і е, ще на цю тему теж є кілька нюансів, тому що е, ми сьогодні розповідали, що там на Героїв Дніпра також сквер е, розбудовують, е, але люди вже почали скаржитися, що є затори в Києві з'явились.
Ну, в... Зараз люди повертаються в місто Київ. Я хочу таку статистику нагадати, що рік тому найменша кількість населення була майже мільйон, тобто більше двох мільйонів людей виїхало з міста Києва. Люди зараз повертаються, вони розуміють, що в місті Києві місто безпечно, ми надаємо всі сервіси, і присутність багатої кількості людей також пов'язується з тим, що от, і ремонти доріг.
Ну, тут ще пишуть, що от ремонти доріг заважають.
По ремонтам доріг ми знов маємо великі плани на навіть в минулому році з ремонтом доріг у нас було дуже складно. Я вже казав, що у нас бюджету розвитку не було. Ми повинні були відремонтувати багато вулиць, і одну із ключових вулиць, головну вулицю міста Києва Хрещатик. Зараз в зв'язку з військовими, з військовим станом ми перенесли ці плани на майбутнє, але тим не менш ключові ремонти плануємо. Вулицю, вона невелика, але така старовинна вулиця, яка виходить до Метро Університет, вулиця Пірогова буде відновлена цього літа. Багато вулиць буде.
Нам тут пишуть дуже великий список, де хочуть, щоб зробили ремонти.
Ми будемо до, до кінця і вже верхнім шаром покроємо вже окружну, там декілька таких участків залишилось. Ми будемо зараз продовжувати це нове будівництво Оболонського проспекту. Зараз проєкт робимо розв'язки вулиця Полярна, Богатирська і багато-багато інших я можу розповідати про це, але трошки, трошки загальмувала зараз погода. Це стосується і розмітки, і ремонту, ямочного ремонту, і нової в, в, в реконструкції вулиць і відбудови. Як тільки зараз дощі закінчуються, ми більш інтенсивно переходимо до і розмітки вулиць, і до ремонту.
Ви вже говорили про те, що багато машин недостатньо парковок, заважають проїзди. Тут якраз доречно, я думаю, про тему евакуаторів поговорити, тому що теж про це багато пишуть, що, мовляв, куди багато і, і беруть машини, забирають, і коштів це коштує. Але куди йдуть ці кошти? Тому що люди пишуть, що це все корупція.
Ну, нужно ж якось когось звинувачувати. По-перше, я хочу сказати, всі кошти, ми відмінили готівки, готівки нема. Якщо ви готівкою сплачуєте, це означає, що паркувальнику це, оце корупція, це чорні кошти, все йде відкрито, онлайн.
Паркувальнику то...
Розщеплення йде, велика частина йде на поліцію, частина йде на компанії, які займаються евакуацією, частина йде місту Києву. Тобто там три складових. По-перше, евакуація. Розумію, що кожному це неприємні речі, але є правила дорожнього руху. Якщо ви сідаєте за кермо автівки, це означає, що ви здали екзамени на отримання прав. А в, коли ви здаєте екзамени, там чіткі правила прописано, де ви можете паркувати автівку, де ви можете її залишати. І порушення цих прав ну, пов'язано з тим, що ми повинні, якщо ваша автівка блокує рух транспорту, якщо вона причиняє складнощі з пересуванням інших автівок чи небезпеку, ми маємо всі підстави евакуювати автівку. Ще раз хочу наголосити, що евакуація кожної автівки проходить через фото і відеофіксацію. Ви можете оскаржити це прийняття рішення через суд, але у нас є чіткі аргументи, які зафіксовані порушення правил. Правила дорожнього руху прописані кров'ю.
по великому рахунку. І, будь ласка, дотримуйтесь правил. А якщо ви порушили правила, ми ви, ми зробили все можливе для того, щоб облегчити. Ви отримаєте інформацію через Київ Дигітальний, де ви можете отримати автівку, сплатити через Київ Дигітальний, тобто і максимально швидко, швидко повернути свою автівку в ваше користування. Але, тим не менш, наше прохання і наша відповідальність також привести місто до порядку. І особливо зараз в військовому стані прохання дотримуватись ключових правил, і дисципліна є одною з ключових складових насправді в успіху і міста.
Куди йдуть ці кошти?
Кошти йдуть в бюджет міста Києва на транспортну галузь, частина йде в, на, в поліції, і частина йде тим підрядникам, підрядним організаціям, які ми залучаємо для приватникам, які працюють для евакуації.
Приватні, так? Угу.
Ми не закуповуємо, у нас обмежена кількість наших комунальних засобів, нам не потрібно це. Ми на аутсорсинг долучили компанії, які погодились, виграли тендер для того, щоб вони приймали участь в наведенні порядку в місті Києві.
Питання від наших глядачів з Вайбера. Насправді, чесно кажучи, минулого разу теж обірвали цим питанням Вайбер. Ну, разів тридцять, мабуть, написали. Ми просто до нього тоді не дійшли. Зараз знову те саме. Я просто мушу його поставити. Коли буде метро на Виноградарі?
Я хочу вибачитись перед киянами і те, що у нас заплановано було ще в минулому році це зробити, але з початком військових дій ми зупинили будівництво, і воно було зупинено, по-перше, з об'єктивною ситуацією, що з міста Києва виїхали велика частина наших мешканців. Велика частина зараз і працівників підприємств, які були долучені до, до, до робіт, виїхала за кордон, частина із них пішла в лави З С У. В цьому році ми зараз відновили будівництво знов, воно посунулося, але тим не менш питання, питання будівництва метро воно було, ми не відмовляємося, і зараз будівництво вже знов набирає оберти для того, щоб, ну, на цей рік, я думаю, що ні, але в наступному році наші плани, нарешті-решт, метро на Виноградар відкрити.
Добре, все, тому що тут дуже багато якраз людей переживало на цю тему, відповіли на це питання. Ви днями показували, що до нас приїхали автобуси з Гамбурга. Вони це списані, це нові, вони якісь особливі. І де ми їх побачимо, і коли їх побачать кияни? Вони, до речі, інклюзивні?
Я відвід... Ми підписали, ми підписали побратимство з містом Гамбургом. І знаєте, чому я так посміхаюсь? Місто Гамбург до мене не чуже місто, де я провів велику частину свого життя як спортсмен професійний.
З Гамбургом я дуже добре знайомий, з мерами Гамбургів їх було дуже багато. Навіть Олаф Шольц свій час був також, бундесканцлер був мером Гамбурга. Нормальні відносини. Я зробив все для того, все можливе для того, щоб місто Київ також було побратимом міста Гамбурга. Ми розвиваємо наші економічні відносини, нашу підтримку. Минулого тижня я відвідав місто Гамбург, де ми знов проговорили багато підтримки, що стосується і інвестицій в місто Київ, в місто Київ, що стосується гуманітарної підтримки. І ми бачимо, вже пройшов трошки більше тижня, ми маємо перші результати. Чотири автобуси, три автобуси, які прийшли з міста Гамбурга, один з передмістя міста Гамбурга, місто Галі, які вже в місті, в, в місті Києві зараз проходять реєстрацію, і вони вже вийдуть, я думаю, максимум через два тижні, тижні на маршрути. Це майже нові чотириста тисяч кілометрів для міських автобусів, їм по півтора-два роки. Вони в відмінному стані, навіть відеоспостереження, система Wi-Fi, низька підлога, спеціальне для людей з обмеженими можливостями пандусами, які там видвигаються. Тобто найсучасніші, ми бачите, вони з фірми Mercedes, а Mercedes це, ну, я рекламу не буду говорити, але всі знають, достатньо гарної якості, так що в найближчі часи вони вже будуть на наших вулицях. Хотів би зазначити, що за час, за час, за минулий рік ми, дякуючи нашим містам-побратимам, залучили сімдесят шість транспортних засобів, автобусів, які прийшли на допомогу для міста Києва. І ці автобуси також в складі такої гуманітарної підтримки нашого міста. Також хотів би зазначити, що більше сорока швидких ми отримуємо, більше сорока пожежних автівок, навіть які ми частину надаємо іншим містам, допомагаємо, як місту Харкову. Тобто, і дяк-, хочу ще раз подякувати нашим партнерам, і ми також допомагаємо іншим містам. Допомагаючи один одному, ми будемо виключно сильніші, тільки сильніше. Тобто це партнерські зв'язки, які вкрай важливі, і в цьому напрямку я також використовую свої контакти і публічність для того, щоб звернути увагу, долучити підтримку для столиці України.
Так, почули. Ну і е, останнє запитання, будемо вас відпускати, знаю, що у вас обмежений час, е, завершується вже з приводу Великодня, післязавтра.
Поділіться, де будете святкувати, чи будете святкувати, які традиції в вашій родині, будете збиратись родиною, не знаю, брат тут зараз, будете якось родиною збиратись за столом. Печуть у вас паски чи не печуть? Як у вас це?
Як завжди, за традицією, мама зараз вже підготувала пасхи, вже, вже напекла.
Вже напекли?
От, так що, а традиції, ну, традиція, пам'ятаю, з дитинства у нас змагання було, мама багато їсть, варила крашенки, а у нас, а у нас з братом було таке змагання.
Ці крашенки фарбували, та писанки, крашенки.
<laughs> Тобто, тобто яйця ще не встигли покрасити, коли ми вже починали змагатися, через декілька, декілька хвилин всі яйця були побиті.
Це, мабуть, в кожній родині. Та, битва. Так.
От, за нас, нас за це ганяли. Ну, я думаю, що в цьому році ми від традиції не будемо відступати, будемо змагатися, <laughs> хто переможе. Таке, але насправді гарне, як у кожного з нас, гарне відчуття, гарні спогади, велике свято. І я хотів би, користуючись можливістю, також звернутися до всіх, хто нас чує, і побажати виключно добрих свят, гарного настрою і позитивних емоцій. Одне знаю, що потрібно вірити, вірити в добре, вірити в себе, вірити в своє місто, в нашу країну. Я переконаний, всі виклики ми пройдемо. Пройдемо достойно. І бажаю кожному з вас бути щасливим, будьте здорові, будьте успішні. А в місті Києві ми робимо все, що від нас залежить, для того, щоб місто працювало, щоб були надані всі сервіси, для того, щоб кожен із киян відчував себе впевненим, захищеним і отримував всі сервіси, які в нашому місті працюють. Працюємо далі і переконаний, що наступні рази я буду ще більше презентувати тих речей, які в місті Києві вже зроблені, ті плани, які вже у нас є на цей рік, і чути поради чи там зауваження, де потрібно зробити більш акценту для того, щоб разом робити наше місто успішним.
Вони будуть, <laughs> вони є, тому що я дивлюся, що продовжать далі глядачі питати, та
Ну, якщо, якщо я думаю, якщо я тут залишусь, ми можемо декілька, декілька годин це буде.
тут є про що, та, да. Ну, можливо, так, дійсно, тому що у людей завжди є якісь побажання, завжди є якісь прохання, запитання і так далі. Я на цьому вам дякуємо, як обіцяли, що ми вас відпустимо за півгодини. Спасибі. Дякую, що прийшли, відповіли на гострі запитання і готові приходити спілкуватися з киянами. Це дуже важливо. Все-таки, знаєте, спілкуватись з містом, з виборцями, відповідати на їхні запитання. Тому традиційно чекаємо ще наступного разу. Дякую вам.
Дякую вам, гарного дня, зі святом.